Пригріва весняне сонце, в рівчаках біжать струмки, метушаться за віконцем клопітливі ластівки. Вже останній сніг розтанув, тепло, весело, весна. Яся встане рано вранці та відразу до вікна. Чом це, мамо, пташенята до вікна летять щомить? Це вони до мене в хату, мабуть, хочуть залетіть. Відчини віконце, мамо, хай вони сюди летять. Я дивитимусь, руками я не буду їх займать. Підлетіли, відлетіли, тільки крильця блим та блим. Це вони будують вміло для своїх маляток дім. Все працюють безупинно, не марнують, бачиш час, грудочки м'якої глини в дзьобах носять раз у раз. Скоро буде тут гніздечко, добре зліплене з землі. В нім лежатимуть яєчка у м'якесенькім кублі. Потім будуть пташенята, ненажери, просто страх. Цілий день їм батько й мати все носитимуть комах. Підростуть в маляток крила, мати їх навчить літать, так як мама Ясю вчила в книжці літери читать. А тоді настане осінь. Стане зразу холодніш, вранці ляжуть білі роси на травичку, на спориш. Взимку ж, мамо, пташенятам буде холодно в гнізді. Правда, ти до мене в хату всіх їх пустиш отоді. Теплий край тоді далеко полетять усі пташки, журавлі, качки, лелеки і маленькі ластівки. А як буде знов на дворі тепло, весело весна, прилетять пташки з-за моря знов до нашого вікна. Ластівка – це маленький гарний птах. У неї цікавий окрас, пір'я темно-синє та біле, а на шиї в неї красива прикраса, пляма червоного кольору. Голівка в ластівки темна, з маленьким гострим дзьобом, а очі чорні, блискучі. Вона має незвичний роздвоєний хвіст. Коли ластівка летить, вона підбирає свої лапки до білого животика, а в польоті ластівка нагадує маленький літак. Вона легко та елегантно планує в повітрі, хапає на льоту різних мошок, щоб віднести до гнізда та нагодувати пташенят.
Ластівки – це одні з найбільш корисних пташок, які не тільки милують око і дарують насолоду своїм співом, але й допомагають людині. Ці птахи приносять велику користь, винищуючи маленьких комах, яких не їдять інші птахи, комарів і мух. Зустрівши пташку, не поспішайте оминути її. Придивіться, можливо, цій малечі потрібна ваша увага і турбота. Бережіть цих чудових пташок. Буде пташина, будуть квітнуть сади, колоситися поля, буде лунати пісня природи, буде краса на землі.